Мер Ірпіня Володимир Карплюк вважає себе чесним посадовцем, який платить податки зі своєї комерційної діяльності. Тепер це твердження перевірять і самі податківці. Вони зацікавилися статками мера після нашої розповіді про його шістдесят сім квартир, які він декларував позаминулого року. сорок чотири з них він продав тогоріч, деякі за сумнівно низькою ціною. Про це нам розказали покупці. Докладніше Анастасія Іванцова.
Статки ірпінського мера Володимира Карплюка зацікавили антикорупційний комітет у Верховній Раді. Очільник міста з сорокатисячним населенням продав частину зі своїх шістдесяти семи квартир сумнівного походження. При цьому покупці розповідають, що ціна в офіційному договорі була занижена. Отож є підозра, що він міг не доплатити з продажу податки. Тож народний депутат, голова комітету з протидії корупції Єгор Соболєв дев'ятого липня звернувся до Державної фіскальної служби перевірити Карплюка.
Ми маємо робити те, що робите ви: домагатися е, притягнення корупціонерів до відповідальності, до в'язниці зі спецконфіскацією, яку ми зробили можливим спеціальним законом.
Тепер чесність ірпінського мера Володимира Карплюка та його фінансових операцій перевірить Державна фіскальна служба, тобто податківці. Сам же Володимир Карплюк раніше розповідав нам, що на всі шістдесят сім квартир він заробив чесним бізнесом, а продав їх за такою заниженою ціною, бо мав фінансові зобов'язання.
Я показав цю декларацію, щоб територіальна громада бачила, що балотується чесна людина, якій нема чого ховати, в якій є доходи, статки. І прийдіть або надіньте на мене наручники, або скажіть, що я молодець. Одне з двох.
Тож, можливо, невдовзі побажання ірпінського мера таки здійсниться одразу після перевірки податківцями. Йому або вдягнуть наручники, або скажуть, що він молодець.